Загалом у західній підгрупі першої ліги змагалось п'ятнадцять команд. Чотири найкращі зустрілись у Рівному, щоб розіграти медалі. У першому півфіналі Сарненський «Будсервіс» легко переміг клуб «Тирлич» з Коломиї. Інший представник нашої області Рівненський «Водник» у більш запеклій боротьбі здолав колектив під назвою «Айтім» зі Львова. Отож третю сходинку розіграли львів'яни та коломийці, золото – рівняни та сарненці.
Рівень піднімається з кожним роком. Практично кілька команд е, фіналістів можуть запросто грати у вищій лізі.
Гра за бронзу пройшла без особливої напруги. «Айтім» без надзусиль переміг дев'яносто шістдесят дев'ять. Інша справа – фінал. Молоді гравці «Водника» на чолі з граючим тренером Олегом Сотником та експульсарівцем Олександром Захожим протягом двох періодів трималися на рівних. Втім, у другій половині «Будсервіс», у складі якого теж чимало гравців з досвідом Суперліги, таких як Іван Бартош, Андрій Костко, Сергій Кіба, таки схилив успіх на свій бік – вісімдесят п'ять шістдесят два.
Ми дуже багато виклались в півфіналі зі Львовом, і ми, ми, ми протримались на рівних буквально три четверті. Далі вже просто не було сил.
Одним з найактивніших вболівальників «Будсервіса» у спортзалі «Водник» був секретар Сарненської міськради Ігор М'якішев. Каже, клубів у місті небагато, втім ті, які є, влада намагається не залишати без уваги.
Баскетбольний клуб «Сарни», Будсервіс, Поль, ну, баскетбольний клуб «Будсервіс», футбольний клуб «Олімп», футбольний клуб «Маяк» і волейбольний клуб «Олімп». Також спортивний клуб «Гладіатор».
Тепер на квартет найкращих команд західної підгрупи очікує ще один більш важливий фінал першої ліги. Відбудеться він у Севастополі.
Думаю, так як і в тому році, ми будемо боротися тільки за перше місце.
Керівництво Сарненського клубу впевнене, за підбором гравців їх команда готова вийти до вищої ліги. Якби не одне але.
У нас немає зала, тому якщо построїмо зал, зараз це в бюджет заложено, але гроші поки не виділили. Построїть зал, то вже тоді можна буде про щось думати.
Сергій Татаренко, Вікторія Катеринчик, Денис Коломис. Інформаційна програма «День».